Ну що, вітання всім. Село, хоч і роботи на тракторі немає, але в селі завжди є робота. Тут у нас приїхала наша оренда за пай. Це є 1 тонна 70 кг ячменю. Це в нас, до речі, стільки дають за пай за 1,5 гектара, якщо бути точним, 1,51. Ну, там немає значення, скільки дають. Скоріш за все, все рівно ми то будемо забирати. Тому вже як є. Відео не про то. Відео про туду, про intex. Роботи хватало. Вон дровішки, ще 5 кубів привезли, купили. Кому там цікаво, часто люди питають. У нас ціна 9 тисяч, нарізані, не рубані. Вже порубав. І беремося до очистки басейну. Значить, в нас були дощі. Басейн ніхто не плавав більше тижня, хімії спеціально не давав ніякої. Хочу вам показати результат, що в нас по воді і чи збереглося в нас. Так, треба порахувати, скільки то часу. У нас вже басейн. По порядку. Я вважаю, що тент класна штука, бо багато сміття все ж не потрапляє в басейн. То, що в нас зараз впав дощ, і знаєте, воно багато чого полишалося зверху. В калюжі оцій, що зверху було. Значить, що по воді? Я б до такого не допустив. Але щоб вам показати, не знаю, як воно показується, бачите, вода така, ну, доволі мутна. Є багато сміття якогось зверху плаває. Вода внизу холодна, зверху нагріта від тенту. Ну таке, байка. В принципі, цілком можна утримувати басейн. То вже десь приблизно місяць часу минув. І басейн, як бачите, вода більш-менш чиста, немає сильної якоїсь грязі, бруду, водорослів і так далі. Для цього ми використовуємо простий набір. Отакий дрин, яким раз на якийсь час ми отаким методом Забираємо от такі комашки всякі. Після чого, якщо зверху ми заберемо, і крім того, що ми заберемо зверху цим дрином, у нас ще є така штука, як скімер. Скімер все рівно втягує, коли включений насос, і воно, бачите, збирається тут. Потім то просто як оцю штучку опускаєш донизу, а тим підсаком я забираю. Ну, принаймні я так роблю. І воно все класно забирається. Насос. Насос стоїть і працює він у нас кожен день. За весь час він не працював, може, дня два. Всі решта дні він працював, і працював він доволі, ну, від 2 десь до 5 годин на день він працює у нас. Це теж своє дає. Потім для прибирання дна, от, не знаю, чи видно, бачите, так з самого краєшку, по кутах зазвичай є такий бруд. Ну, заноситься з ногами, тут бруківка, замітай, не замітай, з боку дорога, пилюка все рівно налітає, і це треба чистити. Для дна є водяні такі пилососи. Спочатку це було для мене щось таке дивне, я не сильно розумів, як воно працює. Натомість все доволі просто. Значить, тут швидкий роз'єм, під'єднуємо воду, з другої сторони вода до крану. Вона поки що не включена, тому нічого не тече. Сюди, звідси, з оцеї пипки, в цю сторону дує вода, щітка підбирає бруд з дна, і завдяки потоку повітря воно все попадає в цей мішочок, який тут йде просто на зав'язку. Це все ми тою ж самою палицею дрином знімаємо. Ну, такі зажими. Коротше, одна ручка на два пристрої. Воно йде в комплекті. Ну, як в комплекті, типу я окремо докуповував їх. Там їх є трьох типів. Дешевший, коротше, дешман, середняк і топовий. У мене середняк. Не пам'ятаю, що він там коштує. Ну, щось коштує. Заходите на сайт, дивитесь там, таке, знаєте, в різних людей може по-різному продається. Так. Під'єднали. Далі за допомогою ручки Витягнули, покрутили. Тут, значить, подаємо воду. Трохи незручно одному знімати, а от таке. Жінка була зайнята. Зараз вже прийшла, хоче знімати. А вже на що, як я вже майже все зняв, га? Так буває. Включили. І зараз буде видно, як воно буде працювати. Ну, якщо шланг не пережимати, то так воно хляпає. І не знаю, чи ви щось бачите, але отак водиш по дну. Давайте я попилосошу і тоді вам вже покажу результат. Ну і що? Не сказати, що я багато назбирав, але щось та й назбирав. Вода каламутна, погано все видно. Саме найкраще це залазити взагалі в басейн і в басейні це все робити. Не забувайте, що таким методом потрапляє сюди вода нова, ну, але вже як є. От сміття. Після того, як вода стане чистою, треба буде іще раз пропилососити. Оце буде іншим днем. Так, значить. Оп. Оп. Так. Знову ж таки, вибачайте за незручності по зйомці, але маємо, що маємо. Піднімаємо вище рівня води, відкриваємо. Вода з шлангів втікає. За весь час насос два рази загорався жовтим. Ну, клапан спрацьовував жовтий. Його просто чистили, фільтр наразі не міняли. От він в якомусь такому стані. Бачите, щось він та й фільтрує, якась мошкара, якийсь бруд і так далі. То все просто промиваю водою, деколи тру щіткою, ну, коли маю більше часу. Коли не маю, просто водою промив і все. Якось промив, ну, грубих частинок в принципі нема. І того Як на мене, хватає. Фільтр поставили назад. Зняли його, відкрили до повного виходу повітря. Повітря нема. Закриваємо. Тут нічого страшного, він типу вологостійкий. Хочете, можете поставити на більш сухіше місце. Ну таке. А після чого ми його включаємо, щоб він фільтрував. У нас 6 година вечора. Він в даний момент має працювати 6-8 годин. Він зараз швиденько перемішає всю воду, збере все те, що зверху, і басейн вже буде виглядати чистіше. Але щоб була вода прозора, і щоб було все чітко, як на картинці, що для цього треба? Для цього треба, в моєму випадку, два простих препарати. Один швидкий хлор, другий три в одному. По факту я замовляв тільки оцей, але мені прислали наоборот цей. Потім я докупив окремо ще 2 кг оцього. По хімії, що у нас? Для профілактики раз в 10 днів, якщо не помиляюсь, треба давати по одній-дві таблетки на 10 метрів кубічних води. Оце швидкого хлору таблетки, ті виглядають ось такі, 20-грамові. Раз в 30 днів не обов'язково, але рекомендовано проводити шокову обробку. Для цього написано в інструкції. Тут по складу, ну, вон, бачите склад, що він складається, вміст активного хлору 56%. Рівень pH, так як в мене централізована вода, в мене він складає десь 7,6-7,8. Треба 7,2-7,4. Поставив би pH мінус, ну не критично. Типа, тому окей. <clears throat> І в нас вказано один раз в 30 днів. Значить, одна таблетка на 2 метри кубічних. Оскільки в мене басейн на 10 метрів кубічних, шокову обробку робимо раз у місяць 5 таблетками. Після цього не можна купатися впродовж 10-12 годин. І після наступного купання треба Що треба? Треба зробити аналіз води на рівень хлору. <clears throat> Швидкий хлор у цих 5 таблеток розчиниться зараз на протязі, ну, я собі припускаю, бачите, яка жижа. На протязі десь хвилин 10. Кидав я дві таблетки, вони розчинилися за, ну, буквально 5 хвилин. Перший раз роблю шокову обробку, якраз десь приблизно місяць часу пройшов. Якщо що, голими руками не можна брати, тому що воно вступає в реакцію, але то таке. Моїм нічого не буде. 5 таблеток. І що? Ви бачили, яка вода зараз. Не знаю, чи вам добре видно, бо мені особисто, як я дивлюсь на телефон, ніфіга не видно. По тій причині, що сонце світить в обличчя. Ну, вода, коротше, така мутна-мутна. Добре дна не видно. Ну, не мутна, так, щоб капець, але є трохи. З мутним відтінком. Так, по цій хімії розказав. Значить, одна таблетка раз на 10 днів і раз в місяць, раз на 30 днів замість одної таблетки 5 таблеток. Ну, на мій об'єм, на свій об'єм. Якщо ви будете собі там, ну, розраховуєте купувати, то ви плюс-мінус будете знати, скільки кидати. Одна таблетка на 2 метри кубічних. От такий він. Це 60Т. Не знаю, хочете, беріть від інших фірм, то не реклама. Я взяв, бо замовляв все на сайті. На тому сайті, де я замовляв, на intex. Все йде від aquadoctor. Іншої хімії там толком не було. Друга. МЦТ. Таблетки мають 200 грам. Хоп. Отакі шайби. Доволі солідні. Таких собі я замовив дві банки, їх мені має стати на сезон. Вони використовуються раз в 10, раз в 14 днів. Ну, пише на 25 метрів кубічних. Ну, я використовую раз в 14 днів на свій басейн. І все мене влаштовує. <clears throat> Сьогодні я, звісно, не буду кидати, тому що я і так хлору багато всипав. Тут ще 3 в одному він йде.
Містить активний хлор, знезаражує воду, альгіцид, усуває водорості і каогулянт, робить воду кришталево прозорою. Все воно так, але після хлору вода теж трохи поміняє колір і вона буде набагато більш прозорішою. Навіть якщо що, я оцю таблеточку, оцю швирну сюди в басейн завтра зранку. В залежності від рівня pH, вона може розчинятися там і за 3 дня, і за 7 днів, і за 12 днів. Якщо не помиляюся, якщо чим більший рівень pH, тим довше вона буде розчинятися. Нормально, щоб вона розчинялася 6-8 днів, якщо не помиляюся, або 5-7, якось так от. Ну, коротше, якщо за тиждень розчиняється, значить у вас все окей. У мене особисто вона розчиняється десь 8-9 днів, отак. Теж вважаю це нормально, її дія така під кінець, ну, трошки послаблюється, але все рівно він діє досить непогано. <clears throat> Завтра я цю штуку закину. І все. І басейн кришталево чистий. Минув місяць, як бачите, нічого критичного, ні водорослів, ні намулу, і дно, навіть враховуючи, що вчора фільтр не працював. Це, ну, відверто кажу, було спеціально зроблено, щоб, типу, показати вам ефект. Я вам зараз показую, як воно буде виглядати. І, ну, як виглядало от до того, як я почав там щось там чистити, прибирати і так далі. І коли почав давати хімію. І як воно буде завтра виглядати. Завтра я вам з самого ранку покажу, як воно буде після хлору. Ще то таке, типа, забавка для тих, хто хоче знати, бо тому що є люди чутливі до хлору, можуть з'являтися висипки і так далі. Ну от, якось так. Є такий тестер. Тут з інструкцією зі всім. У мене тестер показує от рівень pH і рівень хлору. Приблизно в допустимих рівнях. У мене було зазвичай типа 7,8, 8,0 рівень pH. Трохи завеликий для басейну, бо для басейну має бути 7,2, 7,4, ну але вже що є. Рівень хлору в мене зазвичай не є великий. Деколи, коли кидаєш таблетки, от коли от вона закінчилась, її дія цієї великої, і проходить скільки там, ну, дня 3, що таблетки нема, міряєш pH, типа 0,1, напевно, навіть нема, або ще світліше. А так в нормі, типу, це тримати там 1,5-2 рівень хлору. Для цього оцю штучку Відкриваєте. Сюди закидаються таблетки. Таблетки є отакі. ДПД Rapid. Це є для. Тут підписано зверху, бачите, от ДПД. А для pH Phenol Red. Вони теж підписані. Phenol Red. Сьогодні я вам вже не буду показувати, бо сьогодні немає сенсу його міряти. Сьогодні би хіба би показав рівень pH, а рівень хлору, там хлор нульовий, гарантії. Ну, тому що в такому стані вода. А от завтра після використання шокової обробки, зараз 6 година, тобто в 6 ранку пройде 12 годин. Ну, ми там будемо, не знаю, там 9, напевно, 10 зранку я відкрию, бо там маю поїздку на пізніше трохи, і вам відкрию зранку і швиденько знімлю відео. Значить, народ, день номер 2. Вночі падав дощ. Як падає дощ, все рівно появляється якесь сміття. Ну, в цьому я не бачу проблем. Скімер справиться з цим чудово. Як бачите, і зараз щось починає моросіти. Ну, байк. Оп. Так, добре. Цю штучку зняли. Бачите, яка вода стала. Вода стала трошки світлішою, але все рівно каламуть ще є. То, що зверху сміття, це не зважайте, я вам вже показував, як воно збирається по дні. Ну, де-не-де є. Ну, це теж не є критично, як на мене, доволі чисто. Зараз жучару якогось витягну, бо він грубий, заб'є фільтр сильно. Зараз що ми робимо? Зараз, так як я і говорив, ми проводимо аналіз води. Бачите, в одній стороні жовта, другій біла. Все відповідно.
Оп. Воду набрали. Вона зразу починає міняти свій колір, та на жовту, та на розову. Значить, добре закриваємо і мішаємо. Коли повністю розтопилися наші таблетки, ми зрівнюємо з показниками нашими. Значить, по хлору. По хлору у нас все доволі прилічно. Десь, ну, мабуть, більше двох. Але до трьох явно не дотягує. А по рівню pH, ну, думаю, десь, може, 7,5. Десь в районі того. В принципі, цілком припустимі показники. Там вроді від 1,5 до 2, якщо не помиляюсь, хлор може бути. То ми зараз візьмемо і почистимо, все буде окей. Я не знаю, як вам видно, не видно, типа, ну, бо каламутність води камера, ну, так собі передає. Ну, але зараз, як на мене, краще видно дно. Але каламутність води все рівно є. Фільтр попрацював 5 годин. Тобто ми його виключили десь в, ну, 10 по 10. Включаємо далі. І кидаємо ще одну велику таблетку. Вона все рівно ще збільшить трішки хлор, ну незначно, бо він повільно розтворюється. Вчорашній хлор, він типа дуже швидко розтворився. Оп. І <coughs> саме тому був такий результат, що хлор різко піднявся з нульового до такого, як є на даний момент. Він все рівно на протязі дня ще буде вивітрюватися і буде зменшуватись, тому, враховуючи, що ми кинули свіжу цю таблетку велику, хлор буде триматися приблизно на тому ж самому рівні, як і є. Але вода стане більш прозорішою завдяки коагулянту. Ну, про водорості тут мова особо не йде, бо <clears throat> самі бачите, що їх толком немає.
По цих таблетках майте на увазі, що є, коротше, такі спеціальні плаваючі засоби, які можуть плавати, і в них буде зберігатися якраз таблетка. Або кидати так, як ми кидаємо в скімер. Якщо є скімер, то немає сенсу купувати тих таблеток, о, тих не таблеток, а тих плаваючих таких всяких свічок, зірочок, як вони там називаються, не пам'ятаю. Закинули в скімер і все окей. Якщо кинути просто на гладь, так би мовити, басейну, <clears throat> може втратити колір. Не може, а точно втратить колір. Тому так робити не бажано. Якщо швидкий хлор, ви можете взяти там 10-літрове відро і закинути 5 таблеток 10-літрове відро, воно швидко розчиниться і ви рівномірно вилиєте по басейні, включите фільтрацію, щоб воно ганяло і воно перемішає. То з таблеткою повільного хлору так не канає. По хімії я особисто більше нічого не використовую. Ті, хто набирають з керниці, можуть використовувати додатково альгіцид, додатково коагулянти, все залежить від вашої води. Як я казав в попередньому відео, у нас вода йде з централізована, тобто вона вже йде оброблена і коагулянтом, вапном і хлором, тому типа, нам попроще. Ті, хто будуть набирати з керниці, першочергова обробка буде важчою, але цілком можлива. Шоковий хлор, каогулянт, згідно з інструкцією, і все буде чітко. Типу, дня 2-3 вам займе, ну там, хай буде до тижня часу. Якщо будете все правильно робити з препаратами, ті, що рекомендуються, вода буде кришталево чиста і гарна. А далі треба лише підтримувати <clears throat> і не запускати. По причині, що як запустите, потім вернутися назад буде важче. А якщо кожного дня слідкуєте, ну, слідкувати, ну, ми кожного дня слідкуємо, що включаємо насос, слідкуємо за ступенем забрудненості фільтра. <clears throat> Фільтр, до речі, перший ще, ніхто його не міняв. Є ще в запасі ще додатково 3 фільтри, так що на цей сезон нам гарантія хватить. По фінансовій частині затрати, ну, крім вартості самого басейну і того всього, що ви хочете докупити додатково, треба потратитися на хімію. Хімія буде коштувати Залежно від вашого об'єму басейну, в моєму випадку хватає дві, по моїх підрахунках хватає дві банки МСТ МС1 і одну 60 СТ. Вартість даних препаратів ви можете подивитися на сайтах, де вони продаються. Типу, це не є якась там новина, я не купляв ні дешевше, ні нічого. Купляв на звичайному, ну, як там, intex.ua, або там можна на Pool.ua, або aquadoctor офіційний. І все. З цим, я думаю, що проблем не буде. Як і обіцяв, вставочка. Вода після, получається, 4,5 годин, як ми дали велику таблетку. Вода кристалево чиста. Зверху бруд трохи є, але мене щойно не було, тому фільтрація не була включена. Зараз скімер це все прибере. Ну, частину можна прибрати дрином. Бережіть себе і бувайте здорові!